Що ж можна подарити родині на якесь родинне свято, на сімейний праздник такий, на е, новосілля, на весілля? Та звісно, що родинну книгу. Що таке родинна книга? Це книга, в яку записується е, ваш весь родовід з покоління в покоління. Але подивіться на це виконання. Це шкіра італійського виробництва кольору слонової кістки. Е, Потім це накладки в метал, в посріблені, камінчики Сваровські, фрагментарна позолота ангелочків та квітів. А бічна частина яка? Це просто витвір мистецтва, це дерево, камінчики, плетіння, тиснення золотом, блінтове тиснення по периметру шкіри. А як гарно розфарбований зріз. Український стиль, тематика, така Божа матір наверху. Давайте подивимося, що ж таке ця книга, що вона собою представляє. По-перше, вона дуже якісно зроблена майстером палітурної справи, який займається фактично весь вік цією діяльністю. Книга складається з плотних листків, підписується, кому належить, з чого, якою датою розпочато. Коротка історія, як ввести цей родовід, як записувати його. Дану книгу ви можете передавати з покоління в покоління, її достатньо буде, ну, на декількох сот років, щоб ви її могли передавати. Це чудовий подарунок, про який завжди будуть пам'ятати, де ви можете вписувати не тільки свої, своїх предків, а якісь особливі дати, включаючи навіть тварин, які були присутні в вашій сім'ї, вклеювати фото і тому подібне. Це дуже гарний подарунок, який стане сімейною реліквією. Замовити таку книгу ви можете по телефону, який вказаний під відео, а також в інстаграмі, телеграмі, який вказаний в шапці профілю. Чекаємо на ваші замовлення, ми швидко доставимо. Якістю товару та обслуговуванням ви залишитесь задоволені.